Вітаю! Мене звати Олена і я спеціаліст зі страхування в Авто Хантерс Гараж. Кожного дня ми приймаємо десятки автомобілів на сервісне обслуговування, кузовний ремонт, установку додаткового обладнання, проходження сертифікації авто, які завезені з Америки та інших країн, діагностика авто перед придбанням та багато інших послуг, які зацікавлять всіх автовласників. Автомобілі трапляються застраховані та ні. Та нам дуже хотілося б, щоб якомога більше автовласників розуміли вигоду страхування своїх автомобілів. Купуючи поліс страхування у нас, ви набуваєте не тільки послугу на момент страхування, ми вже номінально на стороні клієнта. А отже, при будь-якій нестандартній ситуації ви можете звертатись незалежно, чи то вихідний, чи то вечір. В будь-який час я проконсультую вас, як правильно заявлятись до страхової компанії, куди дзвонити, що говорити і які наступні ваші дії, щоб у майбутньому не було жодних проблем з відшкодуванням. Ми в Hunters Garage співпрацюємо з провідними страховими компаніями, такими як I R X, П З У, Арсенал страхування, Уніка, ВУСО, які, не дивлячись на тяжкі часи в країні, продовжують виплачувати страхові відшкодування. Ми завжди готові для вас зробити моніторинг компаній та підібрати найкращі пропозиції в залежності від умов договору, страхових тарифів, платежів та побажань і переваг індивідуально для кожного клієнта. При очікуванні вашого автомобіля ви можете оформити поліс обов'язкового страхування, підвищення додаткових лімітів, добровільне страхування каско, поліс зеленої карти та медичне страхування. Це на той випадок, якщо ви зібралися подорожувати за кордоном, страхування квартир та медичне страхування.
Бо наша мета – це задоволений клієнт, який залишиться з нами по повному спектру послуг.
З Україною в серці та з любов'ю завжди ваш Хантерс.